Поки чекаю тут відкриття пошти, повідповідаю на ваші запитання. Добрий день, скажіть, будь ласка, там в Канаді є попит на купівлю картин? Я живу в Ірландії, тут взагалі нікому мистецтво не цікаво. Так, тут є в Канаді попит на картини, і, до речі, тут дуже багато арт-галерей і якихось там івентів з виставами, але я поки що продаю на Etsy, і мені здається, що навіть з Ірландії і з будь-якої країни краще спробувати продавати на Etsy, тому що ви зможете продавати по всьому світу. І неважливо, де ви мешкаєте, ви просто можете відправляти це і в Канаду, і в США, і так далі, тому подібне. Тому спробуйте якось продавати онлайн. Так, щоб тут продавати прям офлайн картини, то в мене є трохи тут досвід, але я типа продаю через маркетплейс, і то в мене невеликі картини, тому що поки що в мене немає майстерні, я не можу робити великі картини, роблю малі, такі, щоб можна було відправляти на Etsy, щоб <clears throat> вони мене поміщалися в моїй кімнаті вдома. Але я вам хочу сказати, що, скоріш за все, тут буде попит на картини великі, не дуже дорогі, такі інтер'єрні, всякі абстракції там, або такі картини, які просто доповнюють інтер'єр. До речі, я хочу цим займатися тут. Але поки що моє приміщення, наша територія мені не дозволяє цього зробити, тому ось така відповідь. Цікаво, тут мистецтво купують люди, але навіть не мистецтво, а живопис. У всіх висять картини вдома, переважно. Так що так, купують тут.